Про життя і діяльність сучасних козаків, які з гідністю продовжують справу славетних пращурів, ми розкажемо у сьогоднішній програмі.
Мені пощастило бути начальником штабу 37-го окремого мотопіхотного, перше за всю історію Збройних сил козацького батальйону. Зараз проводиться багато роботи. Його очолює наш поважний генерал Сухінін, атаман наш, щоб офіційно батальйону було присвоєно ім'я козацького. Значить, батальйон був створений в тяжку годину 2 серпня 2014 року як батальйон територіальної оборони Запорізької області з метою захищати стратегічні об'єкти Запорізької області і границю Запорізької області. Було призвано добровольців біля 700 чоловік. Із них більш половини бійців – це самооборона.
Перша мобілізація, вона відбулася з добровольців. І, на жаль, в нас держава дуже мало приділяє внимання козацтву, тому що, ну, Путін це розумів, він пішов вже давно по цьому путі. Він дав козакам землю, і у них є право захищати землю. Да? У нас нема тієї землі. Ми не за землю, у нас є Україна. І ми стояли на цих засадах і будемо стояти за волю, за віру, за Україну. Ну, я думаю, государство, воно винно козакам, тому що козаки саме і создали государство Україну, державу. Якби не козаки, не було б тієї держави. І, мабуть, треба такі закони, що були, що це як резервна армія. Коли кожен ворог буде розуміти, що люди тут озброєні, вони кров'ю вмоються. І не було б цього. І, на жаль, ми дуже і дуже, ну, стісняли своєї історії, яку, на жаль, перекручували. Є же дві історії. Є історія народу і є історія вбивць. На жаль, ми вивчали історію вбивць. Ну, от зараз очі у народу відкриваються, ми розуміємо, хто ми і що ми.
Такі серйозні епохальні моменти, як Велика Рада отаманів України, яка пройшла в 2014 році і об'єднала отаманів козацтва України задля захисту держави, і проведений в минулому році, в вересні, перший міжнародний конгрес козацтва. Такі заходи проводилися в Росії, тому наше завдання було не тільки на фронті, не тільки в тилу, не тільки, наприклад, допомогою волонтерською, давати змогу нашим військовим, нашим громадянам захищати Україну, а і на ідеологічному, політичному рівні вирішити питання об'єднання козацьких організацій задля створення системи, яка дозволяла захищати Україну, її незалежність і свободу.